Всі три дівчинки, всі три вокалістки дуже сильні. Британці ще досі не дуже розгадали, як правильно робити Євробачення. Zero Points, дуже довге інтро. Привіт! Я Олександр Балабанов, артист, сонграйтер. Я представляв Україну на дитячому Євробаченні у 2020 році.
Це той самий момент, це та сама мить, коли твоє серце шепоче тобі: давай. Відкривай.
І сьогодні ми з вами послухаємо пісню представниць Великобританії на дитячому Євробаченні 2023. Цікавий факт, я з початку повномасштабного вторгнення проживаю у Лондоні, у Великій Британії, і активно займаюся тут музикою, тому мені буде цікаво послухати і подивитись представників з UK і аналізувати їх з точки зору вже цієї музичної індустрії тут і як воно відноситься до Євробачення на континентальній Європі.
I get so fascinated in this old ghost town. I keep on seeing faces.
Дуже довге інтро.
One is around, and I know that I'm playing with fire. I here alone on my own.
I get so distracted, I walk right into hell. My hands just start reacting. Am I under your spell? So let's go. I'm not scared of the dark, wanna go where the moon doesn't glow.
No, I can't help it. I just cannot help myself. You get it. If all our fears get buried tonight, well, that's fine. 'Cause maybe we can dance you back to life. Bring you back to, bring you back to, bring you back to, back to The thunder and the lightning, like you have never seen. I know it should be frightening. I just feel so free in the sound. I just wanna stay. No, I can't help it. I just cannot help.
Окей, я закінчив своє перше прослуховування цієї пісні. І давайте пройдемося по моїм нотаткам. По-перше, STAND Unique, три дівчинки. Мені здається, це у Британії зараз такий концепт, який вони відроджують, бо це було дуже популярно у 90-х. Потім був великий спад у загалом кількості бойбендів, герлбендів. І зараз пішло відродження. Напевно, на топі цього відродження це Flo, це R&B група, яка зараз дуже велика тут у Британії. І я думаю, що BBC, коли збирали цю групу, були, напевно, натхненні цим відродженням бритпопу у вигляді бойбендів і герлбендів. Всі три дівчинки, всі три вокалістки дуже сильні, дуже харизматичні. Вони виглядають дуже доросло і виглядають дуже професійно у кліпі. Ну, я думаю, на сцені вони теж не розчарують. Перші дві дівчинки дуже очевидно натхненні Емі Вайнхаус у своєму вокальному стилі. Я думаю, це теж тут доволі популярний influence для усіх, хто зростав у покоління Z у Британії. Але третя дівчинка, яка співає у другому куплеті, мені особливо сподобалася, бо у неї дуже сильний вокал і мелодія, вона дуже гарно розкриває її здібності. Але пісня, тепер до пісні. Я думаю, що британці ще досі не дуже розгадали, як правильно робити Євробачення. Бо давайте поясню. Ця пісня дуже схожа на пісню на дорослому Євробаченні у 2022-му, тобто минулого року. Британію представляла Мей Мюллер.
І її пісня була типовим прикладом такого сучасного британського мейнстріму, типу Бекі Хілл чи, наприклад, Енн Марі. І ця пісня теж дуже схожа на цей британський мейнстрім. І чому я це кажу? Тому що цей жанр, він дуже орієнтований на радіо, на TikTok, на швидкі прослуховування і таку швидку популярність. Але він не дуже розрахований на саме такий конкурсний масштаб Євробачення. І це повинно мати за собою трошки інші цілі, тому такий стиль сонграйтингу, він не дуже підходить для Євробачення, я вважаю. Але одна частина сонграйтингу мене дуже-дуже потішила, це брідж, бо, як ми всі знаємо, бріджі вимерли у популярній музиці ще 20 років тому. Але ця пісня відроджує такий дуже красивий, мелодійний, гармонійний брідж з трьохголоссям, і він просто як бальзам на душу після усього, що було до цього. Також мені насправді сподобався продакшн у напрямку звуків. Наприклад, цей програш з такою, можна сказати, як флейтою чи сопілкою, але вона модифікована, звичайно, чи взагалі синтезована. І мені особисто не дуже сподобався саме підбор звуку. Але загалом, мені здається, дівчата дуже витягують знову ж таки своєю харизмою, своєю подачею. І я думаю, що Британія буде десь посередині рейтингу на цьогорічному конкурсі. Я не буду пророкувати відомі британські Zero Points,
0 points.
але я думаю, що ця пісня достойна більшої кількості, <laughs> ніж Zero, тому сподіваємося, що її оцінять справедливо і добре. На цьому все. Дякую за перегляд. Це був я, Олександр Балабанов. Дякую OGAE. І побачимося десь в інтернеті.